Натискаю "Розпочати творити". Не знаю чому, в мене, до речі, є і встановлена ж версія Scratch. Чомусь онлайн-версія мені більше подобається. Так, ми сьогодні з вами попрацюємо із умовами у вигляді розгалуджень, але ми знаємо, що з вами розгалудження формується за умови, якщо то, це в нас не повне розгалудження, якщо то інакше, це в нас повне розгалудження. Але в нас є варіант прописати розгалудження, не використовуючи ці дві умови. В нас є варіант розгалудження прописати через умову, якщо натиснуто певну клавішу. Пропоную додати нового персонажа. Давайте балерину додамо. У нас є персонаж балерина, з нею ми будемо працювати. До речі, і пропоную ще додати декілька сцен. Сцени нам знадобляться просто для показу перевірки цієї умови, тому я їх декілька варіантів додам просто із сюрпризу. Тобто, щоб в нас сцени наші формувалися випадковим чином. Ви знаєте, що в нас є сюрприз і як для персонажів, тобто в нас може з'явитися якийсь персонаж, так і для сцени ми теж можемо використовувати сюрприз. Тобто це в нас буде набір із деяких сцен, щоб ми могли з умовою трошки попрацювати. Так, ну що ж, і ще раз, як я і сказав раніше, ми дійсно можемо працювати з умовами без використання якщо то або якщо то інакше. Ми можемо користуватися для цього клавішами. У нас є події і опція, якщо натиснуто клавішу, і ми можемо обрати певну клавішу. Давайте, наприклад, запрограмуємо. Якщо натиснуто клавішу ліворуч, наприклад, наша балерина буде змінювати свій образ, вигляд, наступний образ. Бачимо, що в нашої балерини є 4 образи. Тепер, запрограмувавши її таким чином, при натисненні стрілки вліво, наша балерина буде змінювати образ. Тобто, в цілому в нас виходить така невеличка анімація. Бачимо, що вона начебто там стрибає. Тобто, оцей пункт, коли натиснуто певну клавішу, це, по суті, і є розгалудження. Тільки воно ставить питання не якщо натиснуто клавішу, а коли натиснуто. Тобто, наприклад, якщо б я хотів перевірити, то я б мав проставити, що завжди проставити цикл, в якому прописати, якщо в даному випадку клавіша, яка натиснуто, дорівнює такій-то клавіші, тоді щось виконувати.
Але в нас є більш простий запис. Тобто в нас є та ж сама умова, умова розгалудження, коли натиснуто клавішу. Але зверніть увагу, що це не працює циклічно. Тобто я можу затиснути клавішу, у нас балеринка стрибає. Але якщо я клавішу відтискаю, тобто цикл переривається, і, відповідно, він припиняє свою роботу. Давайте, наприклад, пропишемо, якщо натиснуто стрілка праворуч, якщо праворуч, то в нас буде змінюватися наш фон, тобто наше тло, вигляд. І навіть в балерині ми можемо прописати опцію зміну тла. Це в нас наступне тло. Тобто нам не обов'язково переходити на сцену і прописувати наступне тло. Ми це можемо зробити в будь-якому із наших спрайтів. Отже, натискаю ліворуч, наша балерина змінюється, натискаю праворуч, у нас відбувається переключення сцени. Натискаю одночасно, зверніть увагу, працює або балерина, ні, дивіться, в пріоритеті залишається клавіша праворуч. Тобто, якщо я одночасно дві клавіші затискаю, тобто в нас або балеринка, або зміна фону. Тобто тут доволі такий цікавий момент. Тобто пріоритетна все ж таки клавіша праворуч. Рухаємось далі. Що ми ще для нашої балерини можемо зробити? Наприклад, коли в нас натискається клавіша вгору-вниз. Коли натиснуто стрілка вгору, давайте ми пропишемо для неї, щоб вона змінювала розміри, тобто збільшувалася вигляд, змінити розмір на 10. Можна скопіювати такий алгоритм і прописати, скажімо, що коли натискається стрілка вниз, вона зменшувалася. Щоб наша балеринка зменшувалася, ми, відповідно, маємо для неї прописати мінус 10. 10 – це збільшення розміру, мінус 10 – зменшення розміру. Натискаю стрілку вгору, наша балерина збільшується. Причому зверніть увагу, навіть якщо я переключаю образи, вона залишається відповідного розміру. Ось він розмір 220%. До речі, давайте перевіримо, це цікавий момент. А який же в нас може бути максимальний розмір? Збільшуємо для нашої балеринки. Це розмір, так, 492 для цього костюма, 639, так. Бачите, тут ще залежить від образів. Тобто при такому образі наш максимальний розмір для балерини 639. Давайте підемо в зворотньому шляху. Подивимося, наскільки маленька вона може бути. Натискаю стрілку вниз.
Так, ну вона зовсім перетворилася на мурашку. Причому на мурашку найменший розмір, який у нас доступний для костюмів, це розмір 6. Тобто найбільший розмір, зрозуміло, 690, найменший розмір – це 8 пікселів, тобто зовсім-зовсім малесенька. Також ми можемо програмувати і інші клавіші. Наприклад, давайте запрограмуємо, скажімо, щоб вона ще могла грати мелодію. Тобто вона ж танцює, давайте її запрограмуємо, наприклад, програмування мелодії. Для цього ми додаємо розширення. Пам'ятаємо, що ми вже з вами працювали з олівцем. Ми можемо додати розширення музика. І запрограмувати, наприклад, ну, у нас є можливість програмувати наступні клавіші. В нас є пропуск, це наш пробіл, вгору, вниз, ліворуч, праворуч, будь-яка кнопка, повністю англійський алфавіт, і, відповідно, в нас є цифри. Наприклад, якщо натиснуто 0, якщо натиснуто, скажімо, одиничка, ну, давайте я декілька зроблю, подивимося, як воно буде працювати. Трієчка, ну і хай буде четвірка. І ми можемо з нашої музики, бачимо, що в нас є різні звуки. Ми можемо програвати на барабані щось, можемо грати інструментом якимось. І дивимося, в нас є тут різноманітні інструменти, є барабани. Давайте я спробую барабан. Натискаю 0, тобто відбувається звук. Ну, як начебто такий бум. Ми можемо вибрати інший барабан, наприклад, удар тарілок. О, тут вже цікавіше виглядає наш звук, він такий більш об'ємний. Так, добре, ну хай, тарілки хай залишаться, непоганий варіант. Подивимося ще, там, ух ти, цікавий якийсь інструмент, тамбурин. Угу. Якось він коротенько звучить. Клавесин. Угу, добре, клавесин. А ну що ще, трикутник. Добре. А ну щось. О, дивіться, як незвично виглядає назва цього інструмента. Куїка. Що ж це за інструмент такий? Угу. Чимось схоже на пташку якусь. Добре, коли три, грати інструментом піаніно. Ага, грати інструментом піаніно. Угу. І, мабуть, тут же потрібно нам встановити, програвати яку ноту і скільки тактів. Давайте спробуємо. Нота 60. Ага, нота 60 – це нота до 0,25 тактів. Спробуємо. Так, дійсно, це нота до на піаніно. Давайте, наприклад, хай буде Фа дієз. Так, а ну пробуємо. Цифра 3. Добре. А ну давайте подивимося. Тут, окрім піаніно, ще в нас доступно, бачите, теж, як і барабанів у нас багато є, так і різних інструментів у нас є багато. Ну, хай в нас буде, наприклад, гітара. Теж програємо тут у нас там фа дієз. Давайте тут ми програємо ноту ре. Нота ре, гітара. Ну, якось, да, гітара і піаніно не сильно відрізняються. Хочеться щось таке зовсім незвичне. Флейта, наприклад. О, тут же цікавіше. І я хотів подивитися, якщо я одночасно буду натискати цифри, чи будуть вони одночасно виконуватися? Угу. Тут у нас теж є особливість. Якщо я натискаю 0, в нас іде звук, тобто я можу натискати їх почергово, тобто одночасно вони не працюють, тобто все одно є пріоритет. Але після програвання 0,25 ударів, це означає 0,25 секунд, я можу і вибрати інший інструмент. Ну, тобто 0, 1, 2, 3 і 4. 0, 1, 3, 4. 0, 1, 3, 4. Тобто бачимо, що в їх ми можемо, я розумію, трошки воно не гарно звучить, але якраз оцей варіант ми можемо виконувати одночасно. Натискаю одразу всі 4 кнопки. Тобто ми формуємо, ну, грубо кажучи, певний звук. Я пропоную вам запрограмувати для вас якісь цікаві клавіші. Тобто ми зрозуміли з вами, що в нас в доступі вся клавіатура. І запрограмувати клавіші можна на звуки, можна подивитися тут різні можливі елементи. Тобто, наприклад, скажімо, можна запрограмувати, коли натиснута літера A або літера D, щоб наш персонаж повертався, скажімо, навколо своєї осі, або переходив до випадкової позиції, наприклад, теж варіант. Тобто можна, наприклад, навіть це розширити, там, коли натиснуто, в нас був стрілка праворуч, наступне тло, і щоб він одночасно, наш персонаж, вона, балеринка, переходила до випадкової позиції. Тобто, коли я натискаю праворуч, у нас, бачите, змінюється і фон, і позиція нашої балеринки. Тобто можна такий варіант. Що тут ще цікавого, щоб клавіші запрограмувати? Можна, наприклад, прописати зміну ефектів кольору, як варіант. Ефекти кольору, і пам'ятаєте, тут, окрім кольору, який в нас може змінюватися, в нас ще різні ефекти: роздуття, закручування пікселями, мозаїка, яскравість і привид. Як варіант, дивіться, ще в нас це ми додали блок команд музика, а в нас ще є в персонажа звуки. Стандартний це звук поп, але є тут теж бібліотека звуків. Тобто ми можемо з вами пододавати різні звуки.
І тут їх дуже-дуже багато. Тобто ви можете додати собі різні звуки і на якусь кнопку прописати, щоб програвався певний звук. І у вас буде, ну, дійсно така панель, де можна, грубо кажучи, себе спробувати як діджокей, як діджей, тобто міксувати певні звуки. Ось таке в нас завдання.